Збитень – відомий на Русі напій, одержуваний з меду, прянощів, води, а часто й лікувальних трав. Цей відвар, який з'явився в Москві в 15 столітті, став одним із національних напоїв, який користувався популярністю майже в кожній родині. З часом його місце зайняв чай. Однак це не применшує достоїнств і користі збитню. Збитень – один із перших гарячих напоїв, що з'явилися у слов'ян. Його заварювали в самоварах, пригощали ним на майданах, базарах і ярмарках. Мало хто знає, але на Русі самовари здавна призначалися лише для приготування збитню. В кожному домі був власний рецепт цього відвару. Кожна господиня робила його на свій лад, додаючи різні компоненти, які нагадували унікальність. Популярність збитню повністю згасла після спроби в 90-х роках продавати напій промислово заварений і закупорений в пляшки. Збитень можна приготувати як в гарячому, так і в холодному вигляді. Взимку він допомагає боротися з холодом і застудою, а в спекотний день чудово втамує спрагу і насичує організм необхідною енергією. Користь збитню обумовлена компонентами, що входять до його складу. По-перше, це відмінний профілактичний засіб від багатьох хвороб. По-друге, добре підіймає імунітет. Наші предки в збитень часто додавали шавлія, імбір, чорний перець, лавровий лист, м'яту, корицю або навіть і гвоздику. Такий напій покращує кровопостачання, надає позитивний вплив на нервову систему організму. Як приготувати збитень в домашніх умовах, зараз ми вам це покажемо. Щоб приготувати домашній збитень, для початку слід закип'ятити воду. Воду ми кип'ятили в двох каструлях. В одну із них наливаємо півлітри води. Добавляємо збір карпатських трав, а також скибочки апельсину. Кип'ятимо близько 10 хвилин. В іншу каструлю насипаємо 200 грамів цукру, Додаємо 100 г меду та заливаємо 2 літрами води. Кип'ятимо впродовж 30 хвилин. Після чого з першої каструлі проціджуємо рідину в іншу. З історії відомо, що в такий напій часто додавали алкоголь. Ми також вирішили спробувати та в кінці приготування відразу в гарячий напій додали 50 грамів горілки. По завершенню приготування необхідно дати настоятись впродовж 30 хвилин. Радимо його вживати у гарячому вигляді, особливо в морозні вечори. Такий рецепт простий та швидкий у приготуванні. В результаті вийшов смачний напій, смак якого можливо описати, але, на жаль, неможливо його передати. Збитень – відмінний засіб зняти втому і насолодитися споконвічно старовинними традиціями в домашній обстановці. Шановні друзі, підпишіться, будь ласка, на наш канал та оцініть дане відео. Існує безліч рецептів приготування збитню. Якщо вам було цікаво та хочете подивитись інші рецепти такого напою, пишіть в коментарі. Навіть після одного вашого побажання покажемо інший рецепт. Дякуємо за перегляд, всього вам найкращого, бережіть себе.